Вітаю вас! Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчення теми ефекти анімації рух об'єктів. Що ми сьогодні з вами повинні отримати як результат роботи? Це рух об'єктів, над якими працювали вже поспіль два уроки. Ви бачите, що ми маємо отримати човники, які будуть з'являтися з різних сторін слайду. І, відповідно, ви бачите, що зникло в нас сонечко, зник в нас один із корабликів, так, і залишився ще один. Це ми повинні з вами отримати як результат. Нагадую вам, що на минулому уроці я показувала, які можуть бути недоліки при виконанні роботи, так, і те, що у вас може не вийти, так, які ви можете допустити помилки. Все це, щоб згадати та виправити те, що у вас не вийшло, будь ласка, повертайтеся до відеоінструкції попереднього уроку і дивіться, як зробити групування об'єктів, як зробити так, щоб в нас окремі об'єкти не рухалися, так, і як упорядкувати всі ці об'єкти, як вивести об'єкт на передній план. Все це я розказую покроково на минулому уроці, на минулій відеоінструкції. Ну а сьогодні давайте з вами подивимося, які саме ефекти анімації додані до об'єктів цього слайду. Як це ми можемо з вами подивитися? Для того, щоб це подивитися, ми з вами маємо натиснути «Вид» і вибрати «Анімація». Таким чином, в нас праворуч з'явиться панель, де додані, ну в даному випадку вже додані ефекти анімації. Ви можете подивитися, що те, що ви тільки-но бачили, воно складається з 5 ефектів. Причому зазначено, до якого об'єкту додано який саме ефект. Крім цього, якщо ви натиснете на кожен об'єкт окремо, так, я зараз вам натискаю, показую, що тут є в кожному ефекті додаткові налаштування, так, які ви можете при необхідності змінювати. Ось дивіться, тут в нас кораблик цей випливав не дуже повільно, так, але і не бистро. Крім цього, він з'являвся ліворуч, так, а інший праворуч. Крім цього, ви що можете побачити, що ось цей ефект анімації відбувався після попереднього ефекту, А цей ефект анімації до сонечка, він відбувався одночасно з цим об'єктом. Це теж робиться в налаштуваннях. Як це все зробити, зараз я покроково вам все поясню. Для того, щоб було легше виконання роботи, бо у вас програми можуть різнитися мовою, то я вам додала на окремому слайді, я його збережу як малюночок, так, у вас буде додано до завдання. Ви бачите, що відображення всіх налаштувань, воно може відрізнятися, ну, десь воно не суттєво відрізняється, це легко здогадатися, а десь воно відрізняється все ж таки більше. Наприклад, вам нагадую, на минулій роботі я вам показувала, що якщо ось в цьому інтерфейсі я натискаю, і щоб мені об'єкт перемістити на передній план, так, за шаром, він буде на передньому плані, то я вибираю в налаштуваннях в контекстному меню «Перемістіть», ну і відповідно можу там вибрати параметри, які на даний момент доступні, то в українському інтерфейсі ось ця команда буде відображатися як порядок. Так? Тому, будь ласка, на це зверніть увагу, десь у вас виникають питання і ви зовсім не можете знайти меню, відповідно те, що у завданні, ви можете написати в коментарях і задати своє питання. Значить, повертаємося до роботи. Ви побачили, що ми додаємо 5 ефектів. Як це зробити? Значить, перше, що ми дивимося? Ми дивимося, який ефект, так, був додан першим. Ми бачите, що перший ефект був додан до об'єкта човника відважного. І які тут налаштування? З'являтися він має праворуч, так, і крім цього, ви можете побачити, що одновременно з предыдущим, тобто одночасно з попереднім, так, і повинен з'являтися повільно. Що дає в даному випадку це налаштування? Це те, що коли ми запускаємо нашу презентацію як слайд-шоу, він одразу, цей ефект анімації відбувається. Так, значить, що мені треба? Мені треба перейти зараз на слайд, на якому в мене, бачите, немає ефектів анімації, для того, щоб ми поступово з вами зараз їх створювали. І так, для того, щоб додати ефект, нам перш за все треба відкрити цю панель. Як це зробити? Якщо у вас її немає, ви натискаєте «Вид» і вибираєте «Анімація». Таким чином, у вас з'являється, відповідно, це віконечко. Далі, що ви робите? Ви маєте, ну, перше, перевірити, чи згруповані у вас об'єкти, бо цей об'єкт в мене згрупований, ви бачите, проблем в мене не виникне. Що я роблю? Я натискаю один раз лівою кнопочкою миші, або, відповідно, на планшеті ви можете просто пальчиком натиснути, І ми тут переходимо до налаштувань і вибираємо не перехід між слайдами, нам не це зараз треба робити, нам треба ефекти анімації додати до об'єктів. Тому ось тут об'єкти анімації, ми натискаємо «Додати анімацію». Після чого ви бачите, що у мене автоматично з'являється ось такий ефект появлення. Так? Що мені треба? Мені зараз треба налаштувати, звідки він буде появлятися. В даному випадку ми сказали, що він повинен з'являтися праворуч. Так? Я натискаю праворуч, вибираю цей параметр. Крім цього, мені треба, щоб він з'являвся не тоді, коли я клацну лівою кнопочкою миші або на планшеті клацну просто пальчиком на екран, так? А мені треба, щоб він з'являвся після попереднього. Так, одновременно, вибачте, одночасно з попереднім. Ось цей ефект ми зараз для нього виберемо. І крім цього, він у нас повинен з'являтися повільно. Ось ці налаштування я роблю. Коли я зробила, я можу одразу перевірити, чи правильно я зробила, чи ні. Ви бачите, що в мене тут з'являється віконечко «Відтворити», «Воспроизвести». Натискаю на нього і дивимося. Ось, будь ласка, в мене цей човник з'являється праворуч і повільно. Далі я дивлюся, який ефект у мене наступний. Ми можемо зараз перейти на інший слайд зараз. Значить, для продовження нажмите на слайд или нажмите клавішу вводу. Ось в мене підказочка являється, тобто я клацаю, у мене нічого не виходить, так? Ну, дивіться, я можу натиснути стоп, так? Або можу натиснути пробіл клавішу. І в мене, відповідно, є можливість далі працювати. Переходжу, дивлюся, який ефект в мене наступний. Дивіться, наступний ефект, він поява зліва, так? І повинна бути після попереднього. Як тільки цей ефект завершується, буде відбуватися цей ефект. Саме до іншого човника, ви бачите. Що я роблю? Я тепер клацаю по човнику, який в мене другий, натискаю «Додати анімацію» і вибираю появу, але тепер зліва. Поява зліва. І, відповідно, ось тут я колесо прокрутки, так, опускаю донизу і вибираю, він в мене випливає середньо, так, швидкість його буде середня. Ну і, відповідно, ми сказали, що він має з'являтися після попереднього. Натискаємо. Ось в мене два ефекти додано. Дивлюся, натискаю «Воспроизвести» і відтворити, і дивлюся. Ось в мене появляється один, з'являється, І ось в мене інший теж з'являється з іншого боку. Причому, нагадую вам, він має бути за цим корабликом, він не може пропливати перед ним. Так? Вам потрібно виставити. Але це перша частина відеоінструкції, до якої ви можете повернутися на попередньому тижні. Далі дивимося, що мені треба далі. Далі ви можете побачити, що наступне в нас анімація – це, відповідно, треба зменшити масштаб для нашого тіні від сонця. Так? Для цього, що я роблю? Я клацаю ось на цей об'єкт, вибираю «Додати анімацію», але тепер я вибираю зовсім інший ефект. Дивіться, не поява, а відповідно зменшення. Так? Вибираю цей ефект, відповідно, так, зменшення, і після попереднього. Так, далі, що мені треба ще зробити? Треба вибрати ось це налаштування. Тут можете трішечки погратися. Я зараз виставляю, що воно в мене зникати буде середнє, так? Ну, воно майже одночасно має зникати, але пограйтеся, якщо вам десь не сподобається. Але взагалі можете поставити середню швидкість. Так. І дивіться, до сонечка ми маємо вибрати інший ефект. Зникнення вниз, так, одночасно з попереднім. Для цього я що роблю? Я вибираю, відповідно, сонечко. Далі я знов натискаю «Додати анімацію». Вибираю, що мені треба, щоб воно не з'являлося, а відповідно зникало, так, вниз, так, опускалося донизу. Зараз полосу прокрутки. Натискаю, дивіться, ось у мене зараз стрілочка, ви бачите, праворуч повернута. Для того, щоб відкрити цей ефект, я натискаю один раз лівою кнопочкою миші, і в мене з'являються налаштування саме для цього ефекту. Значить, ми вибираємо тут, нам треба зникнення вниз. Крім цього, треба, щоб воно було разом з попереднім, не після нього, а разом з попереднім. Ці налаштування зробили, ну і швидкість. Значить, тут давайте спробуємо поставити повільно. Так, натискаємо «Відтворити», і ви можете побачити, чи правильно, чи неправильно ми це з вами відповідно зробили. Так, ви бачите, так, зникло. І останній ефект анімації, який нам треба зробити, дивіться, Зараз ми знову клацаю пробіл. Значить, дивлюся, зникнення праворуч після попереднього, але це вже зробити неважко. Я пропоную вам самостійно використати відповідну панель, так, для того, щоб додати необхідний ефект. Але дивіться, на що зверніть увагу. Ось зараз я не можу додати ефект. Що робити? Що робити, якщо в мене недоступне додавання ефекту? Нічого страшного робити не треба, просто треба клацнути на об'єкт, з яким ви працюєте, і таким чином у вас з'явиться кнопка «Додати анімацію», ви зможете додати ваш останній об'єкт. Всі налаштування по кожному об'єкту у вас ще є в текстовому вигляді, так? То ви можете себе перевірити. І ось це ви мені робите. Не забудьте, будь ласка, у інструкції вказано, яким чином ви маєте дати, яку маєте дати назву файла, з яким ви працюєте. У вас це буде анімаційні ефекти, так? В мене названий файл відповідно до того, що я роблю, так? Ви бачите, для того, щоб я потім могла знайти цю інструкцію при необхідності і ще раз її показати, я її називаю таким чином. Ми з вами вчимося і називаємо так, ну, таким чином, що відображає зміст самого файлу, щоб їх не губити, щоб їх можна було зберегти, щоб їх можна було при необхідності знайти. Вчимося це робити, тому, будь ласка, не забувайте, бо бал за це теж знижується. Бажаю вам успіхів! У коментарях можете задавати ваші питання. Всього доброго!